Ріпак є однією з найрентабельніших культур. Яскраві жовті квітки притягують до себе не лише захоплені погляди, але й велику кількість комах. Одним з найнебезпечніших шкідників для культури є ріпаковий квіткоїд. Після пробудження ранньою весною шкідник оселяється на трав'янистих рослинах, а перед фазою цвітіння ріпаку та інших капустяних рослин переселяється на культурні рослини. Жуки живляться внутрішніми частинами бутонів, квітів, вигризаючи пиляки, тичинки, маточки й пелюстки. А потім пошкоджені бутони обпадають. При значному поширенні шкідника втрати врожаю можуть сягати 50%. Захистити посіви ріпаку від даного шкідника допоможе інсектицид Аркеро від компанії Адама. До складу інсектициду Аркеро входять дві діючі речовини з різних хімічних класів: ацетаміприд та біфентрин, завдяки яким препарат блискавично діє на всі стадії розвитку жука яйця, личинки і маго. Основні переваги інсектициду аркеро широкий спектр зареєстрованих культур: ріпак, соняшник, ячмінь, пшени. Ниця, цукровий буряк, картопля, виноград, томати, вдосконалена антирезистентна комбінація, флеш-ефект з пролонгованою системною дією, контроль різних стадій розвитку шкідників, репелентна дія на шкідників, обмеження, розповсюдження рослинноїдних кліщів, аркеро завжди переможний тандем.